Цікаво, що рік новий нам принесе. Не знаю, але хочу знати. Я хочу, щоб було усе, здоров'я й щастя всім багато, удачі, радості, тепла, і щоб любов серця зігріла, і щоб надія розцвіла, і дарувала людям крила, щоб доброта до всіх прийшла, і щоб самотність відступила, і доля легкою була, та зірка кожному світила. Я хочу миру на землі, і спокій в кожного в родині, та хліб священний на столі, і мир та спокій в Україні.
З Новим роком в добрий час і з Різдвом вітаєм вас. В щасті довгі роки мати і спасіння зберегти.
З Новим роком і Різдвом ми вітаєм вас, хай минають дні напасті, кожну мить життя. Дай вам, Боже, в новім році затишку й тепла. З Новим роком і Різдвом Христа.
Не старіти, не хворіти, як вогонь завжди горіти, Словом Божим жити вам, ми є з вами Божий храм.
З Новим роком і Різдвом ми вітаєм вас, хай минають дні напасті, кожну мить життя. Дай вам, Боже, в Новім році затишку й тепла. З Новим роком і Різдвом Христа. Перемогу всякчас мати, ближнього не зневажати, у невинності ходіть, правду і любов чиніть. З Новим роком і Різдвом ми вітаєм вас, хай минають дні напасті, кожну мить життя. Дай вам, Боже, в новім році затишку й тепла. З Новим роком і Різдвом Христа.
Дай вам, Боже, так прожити, щоб ніколи не тужити, жити в славі Божій всім,
що приніс нам Божий Син. З Новим роком і Різдвом ми вітаєм вас, хай минають дні напасті, кожну мить життя. Дай вам, Боже, в новім році затишку й тепла. З Новим роком і Різдвом Христа. З Новим роком і Різдвом ми вітаєм вас, хай минають дні напасті, кожну мить життя. Дай вам, Боже, в новім році затишку й тепла. З Новим роком і Різдвом Христа. З Новим роком і Різдвом Христа.